Попри, на жаль, інколи справедливі нарікання на роботу міліції, у лавах правоохоронців є чимало людей, які чесно і сумлінно виконують свій обов'язок і користуються повагою серед населення. До таких вартових правопорядку належить майор міліції Ярослав Грабовецький із селища Печеніжина Коломийського району. Про це складне і самовіддане служіння людям наступний репортаж.
Лише в селищі міського типу Печеніжин населення складає біля п'яти тисяч чоловік. Старший дільничний інспектор не втрачає пильності ні вдень, ні вночі. В тісній співпраці він як із адміністрацією селища, так і з самими громадянами.
Я ще будучи на посаді секретаря селищної ради у дві тисячі дев'ятому році, і ось по сих пір, по дві тисячі тринадцятий рік, ми інтенсивно, буквально кожен день, ми зустрічаємося і обговорюємо ті проблеми, по яких звертаються наші жителі.
Хоча в цілому населення краю досить мирне та добропорядне, у жителів Коломийщини вистачає прикрощів, коли за допомогою слід звернутися саме до дільничного. В пані Ганни не один рік проблеми із сусідом.
Входжу до хати, а тато мій каже до мене, що приходив сусід, я його вигнав, але він, напевно, у тебе щось узяв з сумки.
Зразу.
Я позвонила зразу до нашого дільничого. Наш дільничий зреагував, приїхав. Приїхала опергрупа, почали писати протоколи. Вони його знайшли, гроші мені повернули.
сімдесятишестирічну матір Віри Іванівни пограбували та побили молодики на підпитку.
Вона стала жертвою, ну, молоді хлопці напали на нього. І вчасно ми викликали міліцію, і вона спрацювала. Ярослав Миколайович дуже такий добрий наш дільничий, він допоміг нам. Дай Боже йому здоров'ячка за це. Ви знаєте, навіть такий гарний чоловік, що йде вулицею, ми всі любуємося ним, що він у нас такий є.
У дільничного є два помічника. Утрьох їм вдається подбати про безпеку жителів одразу п'ятнадцяти населених пунктів. Ярослав зізнається, операція «Візит» дуже покращила комунікацію із громадянами.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотів спитати, як у вас справи з вашим чоловіком?
Ну, на краще. Поїхав на роботу.
Зловживає спиртними чи не?
Ну, менше, вже менше результати.
Більшість ми працюємо в телефонному режимі, тому що у нас і була операція «Візит», і зараз проходить операція «Візит», і де ми, ну, роздали майже всім візитні картки. І люди до нас звертаються більше в телефонному режимі, а так, також ми проводимо прийом громадян на дільничному пункті міліції. Ну і теж по сільських радах є визначені дні.
В селищі функціонує спеціальна школа-інтернат, дев'ять будівель якої знаходяться обабіч головної вулиці. Директор закладу Катерина Волошенюк розповідає, за довгі роки її роботи було чимало спроб недобропорядних людей поживитися майном інтернату.
Постійно, круглодобово, вночі, по два-три рази я прибігала до школи, контролювала е, сторожів, е, дивилася, чи все на місце. А от відколи є Ярослав Миколайович, Я знаю, що саме він кілька разів вночі об'їжджає, обходить, він бачить, чи мої сторожі на місці.
Має справу дільничний із лісництвом.
Організовує разом з нами, особливо в зимовий період, для виявлення браконьєрів, їдемо на, на патрулювання. І так, також і в літній період, в літній період. З його сторони, з його сторони ніяких, ну, щоб якісь були відкази, немає.
За нелегку роботу дільничного інспектора майор міліції отримує найвищу винагороду. Слова подяки від співвітчизників доносяться до чоловіка з усіх усюд.